Величезний привіт усім геймерам! У цей всесвітній день знань, напевно, вже встигли засумувати за літом. Але забудьте, нема чого сумувати, адже справжні геймери знають, що осінь – це традиційно золота пора індустрії. І у цьому випуску ми розповімо про найцікавіші релізи вересня. 3 числа світ побачить глобальна стратегія від відомих для шанувальників жанру Creative Assembly – гра Total War Rome 2. У Rome 2 гравцям доведеться взяти під контроль численну армію, аби домогтися світового панування. В Total War Rome 2 розробники використовують новітній графічний рушій, що дає змогу побачити на виході неймовірну деталізацію. А за допомогою спеціальної фішки гравець може перемкнутися на камеру з виглядом від першої особи. Завдяки всьому цьому досягається неслабонький ефект присутності. Розробники обіцяють розумний штучний інтелект, близько 500 видів бойових одиниць та багато інших смаколиків для поціновувачів жанру. Оскільки рівень якості продуктів цих розробників досі був високим, обов'язково зауважте цю гру. Наш рейтинг очікування 9 з 10. Масштабні баталії по-дорослому. У вересні настане час і для релізу екшн-горора Outlast від Barrels, анонсованого на минулій Gamescom. Події жахів відбуваються у горах Колорадо у занедбаній психлікарні. Та ось роботу лікарні було відновлено завдяки програмі «Дослідження та благочинність» від певної корпорації. Усе, що насправді донині відбувалося у дуркохаті, було під грифом «цілком таємно». Озброївшись камерою, до лікарні вирушає незалежний журналіст на ім'я Майлз, аби розкрити всю правду. Відео, що надавалися розробниками, дає надію на те, що нас очікує щонайменше непоганий трилер з доволі напруженою атмосферою. Дата виходу 4 вересня. Рейтинг очікування 8 з 10. Не Amnesia, але... Хто це у мене за спиною? А взагалі вам треба запастися підгузками, адже окрім Outlast, нас пробують злякати хлопці із Frictional Games, які 10 числа видадуть Amnesia: A Machine for Pigs. Сюжет гри розповість про багатого промисловця у 1899 році, який під час поїздки до Мексики підхопив невідому болячку, що спричиняє галюцинації, у яких головний герой бачить машину для нарізки свиней. Ми сподіваємося, що гра потягне на 9 з 10. Теж не Amnesia, а Amnesia в квадраті. Набридла аркадність Call of Duty? Не вистачає реалістичності у Battlefield? Тоді саме для вас 12 вересня виходить найреалістичніша стрілянка для справжніх поціновувачів незборимих труднощів – Arma 3 від Bohemia Interactive. Події гри відбуваються у 2030 році на острові Лемнос, який створено на основі реального. Розробники повідомили, що самітна кампанія з'явиться пізніше у якості безкоштовного DLC. Рейтинг очікування 7 з 10. Справжні відчуття справжнього занудства справжньої війни по-справжньому. Ну і звісно, як не згадати про п'яту частину GTA. Чергове творіння майстрів із Rockstar розповість одразу про трьох героїв. 40-річного Майкла, грабіжника банків у минулому, його друзяку Тревора, військового пілота у відставці, а нині наркомана та психа, і 25-річного Франкліна, злодія Початківця. Місце дії – місто Лос-Сантос, яке вперше з'явилося ще у GTA San Andreas. Розробники запевнили, що гравець зможе керувати кожним із героїв. На того чи іншого можна буде просто перемкнутися у будь-який момент. Окрім грабіжних нападів, викрадень та інших звичайних для GTA розваг, можна буде попоратися і більш мирними справами, серед яких гольф, йога, великий теніс, бейсджампінг та навіть дайвінг. Реліз назначено на 17 вересня і тільки для консолей PlayStation 3 та Xbox 360. Але ми більш ніж впевнені, що вихід гри для ПК – це лише питання часу. Рейтинг очікування 10 з 10. Новий симулятор злочинця у неосяжно багатому і великому ігровому просторі. І традиційно вересень – час для щорічного виходу усіляких спортивних симуляторів. Це Pro Evolution Soccer 2014 від Konami та FIFA із NHL від Electronic Arts. Хокей, до речі, пекарям не бачити. Що ж, здається, все. Саме на ці ігри, що виходитимуть у вересні, радимо звернути вашу увагу. Як бачимо, гравцям буде непереливки. З вами був Порадник Ґеймера. Грайте тільки у найкраще.